Давно підозрював, і от вималювалось пояснення. В житті все, що ти здобуваєш з серйозного, вагомого і масштабного, приходить двома шляхами, але все одно за це потрібно платити. Або через наполегливу працю, ти щодня виконуєш роботу над собою, обмежуючи забаганки і чогось досягаєш, або через випадок, раптово щось прилітає. Але за це потрібно буде платити, але потім. І тут ще питання, який з цих шляхів краще. Тому що в першому поступово перелаштовуєш своє життя і пропорційно на ті зміни, що ти впроваджуєш, приходить нова реальність в роботі, бізнесі, вихованні дітей, взаємини в подружжі, церква, служіння, в усіх сферах це працює. Та коли щось раптово навалилося великим благословінням, то тоді ситуація тебе міняє, і вона вже не питає, чи вистачить у тебе розтяжки і чи не хрусне хребет. Був випадок, де за ніч вітер голодному люду наніс перепілок, скільки оком глянути. І за 1,5 доби навіть самі ліниві натовкли по пару тонн, але тоді є ризик, що яка холера ясна таки вчепиться в умовах теплого клімату. Ця історія в Торі Мойсея описана ось там. Якщо на усіх виливається бурштинове благословіння і 5-6-значні суми валютою починають водитися дома, то багато не вигрібли цей раптовий ріст і були розчавлені сумами, непропорційними сумами до рівня внутрішнього розвитку. Тому краще качати біцепс 3 по 15 і довго, ніж руки-базуки, але за день. Біблія каже, як будуєш жертовник, то не став сходи біля нього, бо на різкому підйомі може відкритися нагота. Краще пандусом і потроху. Ваші думки в коменти, підписка там, вперед і вгору.